Давайте.
Представляйтесь, хто ви.
Я старший Маригін, начальник відділу обліку роботи, другого відділу Роменського Т Ц К.
Це що готуватися? Ні, це наш комендант.
Покажіть повноваження ваші.
Марина Максим Романова, це заступник Так.
Що саме показати?
Що ви маєте право там чи повістки видавати?
Да, будь ласка, є от витяг з наказу коменданта, ви можете з ним ознайомитися.
А що готуватися?
Я вам показував.
Ну, якби це законно должно бути, це я законно.
Так, наказ коменданта.
Так, звичайно.
Сама Т Ц К не
Ну не потрібно це фіксувати, це внутрішня документація.
Потрібно, потрібно.
Потрібно, це документація
Покажіть.
Да?
тому що вона
Будь ласка.
публічного права.
А, звичайно, вони будуть там.
Публічного.
Комендант. А ну далі покажіть.
це є частна структура, яка не має до держави ніякого
Печатку, підпис на, на документі.
Так, дивіться.
Підпису немає.
Де підпис?
Підпису немає.
Це витяг з наказу, я вам кажу.
Ну, де підпис? Це вже не документ.
Витяг з наказу. Є, є, є.
Ні.
Хто, хто такий Фурдило?
Він по, згідно з оригіналом. Це, це комендант е, міста Ромни. СМТ Ромни.
Хорошо.
Ой, СМТ Недригайлів, вибачаюсь. СМТ Недригайлів.
Від, від коменданта доручення
Да я просто сейчас, ну...
Просто постанова, не тоді, ми постановили.
маєте?
От витяг з наказу, будь ласка, що ми маємо право.
Ви, фу- ви, ви, фурди, ви Фурдило?
Ні, я не фурдило.
Де доручення від Фурдила?
Ти знаєш, ми постановляємо, постанова
Дивіться, я вам покажу, що я е, посадова особа, заступник коменданта населеного пункту Недригайлів. Ось моє прізвище. Старший Маригін, я вам представився.
Де, де подпись, де печать?
Печаті немає.
Е, не по- на цього на посадових е, складу печать не ставиться.
Значить, це не дійсний документ.
Е, не ставиться.
Ви тільки що що казали?
Не ставиться на печать.
Щоб була мокра печатка.
Мокра печатка.
Так, на таких документах печать не ставиться.
Мокра печатка. Ну і все, це не документ. Це не документ.
Ні, ні, ні. Є, є подпись керівника.
Це не документ.
Є подпись керівника.
Ні.
Просто вони, вони самі не розуміють, ну, понимаєте?
Ні.
Ми самі вращаємося в цій системі.
Покажіть, будь ласка, е, ваші...
Понятно?
Покажіть, будь ласка, ваші документи.
Ну як це, Кабінет міністрів, що вони постановили, ми постановили.
Ви не представились так, як положено.
Це круче, ніж закон.
Я представився вам.
Ні. Я, наприклад, не побачив.
Ваші повноваження не
Ваш документ.
Алло.
написано там, що ви маєте право виписувати повістку.
Ви можете почитати
Да.
Да, у вас немає навіть по, по цьому нема, нема.
постанову чотирнадцять п'ятдесят шість.
Я вас зрозумів, я вас почув, що кажете, що
Постанова, що важніше? Ви
Е, не можу.
воєнкомат це частна структура, все, да.
дотримуєтесь Конституції України?
Да.
Ну, це Т Ц К.
Звичайно, звичайно.
Е,
Воєнкомат може колись
Який найвищу,
дивись,
і...
яку найвищу силу має
довжина три з половиною, е, ширина
Ви,
закон?
два двадцять
ми будемо, ви будете в мене випитувати якісь е,
Це компанія, да, яка займається
і вишина метр.
терміни або якісь е,
ну, добровільно.
Все. Бо я балакати зараз не можу, давай.
законні е, документи чи на, на, на моє знання.
Я е, требую від вас законності.
Я не хочу, я не буду. Ви не маєте права
Ви зараз
Ми нікого не заставляємо нічого, ми
Ми, ми так...
порушуєте закон,
перевірили документи людей.
Ну, у вас є повноваження,
взагалі.
Да?
Чим?
Так.
І де там написано, в яких
Порушуєте, що
Відкрите.
случаях ви...
І там написано закони,
то, що ви хочете виписати повістку.
Я повістку не виписую людині.
і все написано. Відкрите в інтернеті мені у вільному доступі.
Ви що? Я цим навіть не
Давайте
Інтернет це не, не є
займався.
спілкуватися
документ.
У мене навіть ніяких повісток немає з собою.
мікрофоном, заставимо питання. Так ви тільки що їх положили.
Так, у вас рішення суду є?
Давайте я
Рішення суду про що саме?
Ви ж їх тільки що положили.
Він щось порушив?
не будете відповідати.
Я е, хотів перевірити його документи і все.
Задасте питання, коли буде розглядати мій командир.
Ну.
Задасте питання.
Підстава.
Це у вас.
Підстава е, постанова чотириста п'ятдесят шість.
А я хочу ваші перевірити. Ви показали, я не побачив документ.
Я вам, я вам, я вам представився.
Ні, представився.
Ідіть сюди, будь ласка, ідіть сюди, будь ласка.
Давай.
Заберіть телефон, я не буду на камеру показувати документи.
Я камеру одведу.
Одводьте.
Одведу.
Одводьте, будь ласка.
Одвів.
Ну, одводьте. Ідіть сюди.
Я камеру...
Ну, отводьте.
Ні, я... Ну.
Ну, не потрібно це робити, заберіть камеру, я вам покажу ці документи.
Я... Камера, дивись, он зніма, що бачиш?
Все, пошлите, пошлите, пошлите,
Заберіть документи, знімають.
Пошли.
пойдем.
Будь ласка.
Посвідчення офіцера. Так.
Так, звичайно. Не потрібно коментувати нічого, ви можете ознакомитися просто.
Ма...
Не потрібно коментувати, не, не потрібно.
Мари... Маригін Максим Романович.
Да, да.
Так.
Будь ласка, все є.
Так. Код.
Код є, все є.
Там код.
Звичайно.
Хорошо. Що- Що код означає, знаєш, ні?
Я знаю, що означає. Не потрібно у мене, е, не потрібно у мене випитувати якісь дані на, на знання мною чогось, чогось саме.
Код Є Р Д П О.
Добре?
Так.
Не потрібно це робити.
Хорошо, що означає код ваш на печаті?
Серія, серія, документ, е, номер і серія.
Це означає, що ви від корпорації дієте.
Ой, добре, все починається. Це політика, все добре.
Хорошо, а ну покажи документ.
Ваші документи.
У його нема документів.
Звичайно, звичайно.
Поки ви не представитесь так, як державна особа. Ви державна особа чи ні?
Е, я в даний момент виконую свої службові обов'язки.
Службові від, як, від кого?
Взагалі виконую свої службові обов'язки.
Від держави?
Звичайно, звичайно.
А що тоді код на цьому на печаті у вас?
І що тепер?
Це код Є Д Р П У.
Ви можете, ну, добре.
Я можу, тільки я вам покажу, про що я вам розказую.
Мені не цікаво, не цікаво мені зараз це.
Сейчас, да ні, ну подождіть, давайте.
Я зараз спілкуюсь з вами.
Читаємо. Читаємо.
Ні, ну, я ж
Я зараз...
Міністерство оборони
казав, що
Добре, добре, добре,
України.
поїдуть ну, ну, захисники, як би сказати.
добре, добре, добре. Мені потрібно е, ваші документи.
Давайте розберемося.
Він не дасть документи. Ви відмовляєтесь?
Д- давай.
Давайте
Відмовляєтесь показувати документи?
Ні, він не погоджується з вами.
розберемося. Ви скинули, я не погоджуюсь просто.
Ну, покажіть, будь ласка.
Просто ось дивіться.
Я, по- я на досугі давайте возьму, я прочитаю.
Міністерство оборони України.
На досугі возьму, почитаю.
Ні, там документи, там кроме...
Документи.
Ні, це не на досугі.
А, ну ви, ви даєте. Ну я прочитаю, я
Ні, це не
Це
прочитаю.
надосугові, це
документ. Ви що ще хочете?
Ви до мене можете звернутися на вулицю Щебетнісів, я прочитаю і вам віддам.
Ні, ви читайте. Ви зараз при всіх читайте.
Ну добре, зараз у мене немає часу.
Ну все тоді.
І ви, будь ласка, озвучте документ.
Ваші документи можна, будь ласка?
Ви давайте озвучуйте так, як є.
Хорошо, дивіться.
Якщо ви вже на те пішли, давайте я.
Міністерство оборони України, дивіться.
А, ну мені не цікаво, це давайте трішки потім.
Як це не цікаво? Ви ж, ви ж,
Трішки потім.
Це по
ви ж ось зараз...
Потім,
Ну, це ж
закону,
потім давайте це.
мене що.
закону
Дивіться.
Ні, читайте.
Ми потім з вами це
Читайте.
Ні, не потім, це
прочитаємо.
Читайте, що написано, документ
зараз буде.
Ваші
спочатку.
Не надо.
документи, будь ласка.
Це ваш документ.
Ви як послу почитайте, а потім ми будемо дати. Раз ви вже до мене так почали.
Ваші документи. Ви відмовляєтесь предоставляти документи?
Я нічого не знаю.
Він не
Я,
Не
погоджується.
Це ви
я
відмовляєтесь.
відмовляєтесь.
просто не погоджуюся.
Не відмовляєтесь.
Він нічого.
Ні.
Чи відмовляєтесь?
Ні. Я просто не буду питати.
Ось дивись, на, сам почитай.
А? Ага.
Ви відмовляєтесь показувати документи?
Почитай сам. Оце ось дивись, де вони зареєстровані.
Воно було, він ну покажіть, будь ласка, документи.
Просто настоює, щоб було в рамках правового поля.
По закону.
Він хоче надати їх згідно закону.
Не кричіть, не кричіть, пожалуйста.
Ви закону не даєте.
Ви з самого початку кричали, то і знову кричите щось.
Він їх може надати згідно закону.
Вони приватні підприємці, бачиш чи ні?
Криком тут нічого не буде. А, це фізична особа.
Да, таке, як і в тебе. Це так само, як ти йому скажеш.
Так я...
Та можете звернутися в суд з роз'ясненням, там, написати на нас якусь заяву чи ще щось.
Поняв чи ні? Ти зрозумів? Так що ти нічого не можеш не виконувати, те, що він каже.
Я це понял.
Е, документи. Ви відмовляєтесь свої показувати?
Частина друга при, прикінцевих положень закону про державну
Да.
Так ви не маєте повноважень
юридичних осіб.
Да.
вимагати людини документів.
Ви юридична особа.
Ви відмовляєтесь показувати документи?
Юридичних.
Він не погоджується. Це різниця є, розумієш?
Дайте я з ним поспілкуюся. Ви також це мені починаєте на ухо постійно щось
Він, він просто не, він просто
Я,
розказувати.
не зрозумів, хто ви.
я трошки не понимаю.
Тепер він зрозумів.
Ви ж повинні відмовляєтесь
Людям треба правда.
Це тут виходить не, об- не обов'язково
показувати документи?
Не
показувати.
Да.
Не
обов'язково.
Ні.
обов'язково.
Ні.
Ви
Тому що це
Получається не...
відмов... відмовляєтесь.
Ні, ні,
юридична фірма.
Тільки
це ні.
Не буде показувати.
мотивоване рішення суду, якщо буде.
Це, це получається, ні, получається не обов'язково.
Не буде показувати документи.
Так?
Ви відмовляєтесь?
Да.
Ні, правильно це чи ні?
Відмовляєтесь?
Ви чуєте мене?
Ви відмовляєтесь
Так називається.
Наскільки я почитаю згідно цими документами,
закону.
Я вам вже предоставив, я вам
Пользується е,
е, так от уже
показав.
приватним правом.
підтрим з
Юридична особа приватного права,
Давайте
допомогою людей.
да.
дітям кричать просто дуже. Ну, я, я не чую.
Ні, да йдіть сюди, ну я, я хлопці, я, ну, та
Ну просто або не кричіть, одійдіть, ну правда, ну ви вбиваєте.
Ні, так ми спілкуємося з вашим е,
все нормально, ви що,
Ну відійдіть просто
підлеглим.
получається, це не обов'язково.
вдвох. Ну правда, кричите, не, не,
Ми не хочемо
Хлопці,
не, не чую.
відходити.
получається не обов'язково.
Да, да, це так і є.
Відмовляєте.
Ви чуєте, що кажу?
Тобто ви не хочете показати?
Ви чуєте, що я кажу?
Не хочете.
Він
В рамках закону.
Ви слухайте.
хоче, він хоче.
Добре, добре, не хочете.
Ось послухайте, я не впевнений.
Він не погоджується з вами.
Получається, не обов'язково.
Ви не маєте права
Все,
З вами не
просто.
Не
не, не буде,
погоджую.
обо... Ні.
не буде показувати.
Ви чуєте, що... Получається, що я або хочу, або не хочу.
Тобто ви не, не хочете зараз показувати документи.
Не погоджу.
Не погоджуюся.
Він не каже, що не хоче.
Тобто, не хо...
Не, не
Не згоден.
Або не...
хочете.
Ти можеш слово запомнити не погоджу?
м, Не погоджуюся, да.
Не буде показувати. Все.
Запомнити одне слово.
Не згоден, він не згоден з вами.
Тобто не буде. Все, все, все.
Він з вашим
Або... А?
Да, тобто,
предложенням не згоден.
Предлож...
е, ні, я, я, ні, я не
Ви предлагаєте, це оферта.
Це оферта.
предлагаю. Я не предлагаю.
Він не згоден з вашою офертою.
Ні, я не предлагаю.
До свидання.
Звичайно, покажіть, будь ласка, свої документи.
Ви требуєте? Ви требуєте?
Ви насте...
Ви требуєте?
Згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, я маю право
Ви требуєте чи ні?
Так це
перевірити вас документи.
І ви маєте право, ви, зобо...
постанова для вас написана.
ви в обов'язках.
Е, відмовляєтесь, правильно?
А я право. Подождіть, ні, ви
У
Зараз
трошки не так.
нього є
вимагаєте
У мене
права, а вас
підписати.
Дайте я з ним
права, у тебе ж обов'язки.
обов'язки.
Ви не маєте права, має тільки поліція.
поспілкуюсь, будь ласка.
Давайте зараз визвемо поліцію і слідчу
Право я. Давайте поліцію.
Викликайте, викликайте.
оперативну групу.
Ні, так подождіть.
Да, і,
І, і на сто два позвонив.
Ви...
Е, відмовляєтесь?
і подивимо, і ви покажете тоді, яке ви права маєте. Поліції зараз покажете.
Ну, чи, чи, чи не хочете, чи як ви там, які ви слова підбираєте під це все?
Яка вам разниця?
Ви вимагаєте від нього до-
Він
Все, тобто ви
документи?
Я
приймете, приймете такі
Ви документи.
обов'язково не
Він не згоден.
Ще раз?
Не згоден я.
Не згоден.
Не згоден.
Да. Та, так
Все, дякую.
Я не
як ви юридична особа, все.
Достатньо, достатньо. Да, дякую. Гарного вам дня.
Так як ви юридична особа приватного
Все, гарного і вам дня.
А що, та подождіть, давайте ще побесідуємо.
права.
Давайте, підходьте, будь ласка.
Ну, то підійшли, я побесідую.
Ні, в машину не сідай.
Я понимаю, що ви без сідайте, сідайте, щоб ви не мокли.
Документів в них немає, ось, пожалуйста. Зафіксуємо.
Нема, там ні печаті, там є печать, там підписи нема, там нема підписи, печать є таке.
Печаті.
Якщо ви так хочете.
А нема порядку, нема порядку правильно, як, як мені хочеться, як не хочеться.
Да? Та ні, ну хлопці, ну я не розумію, як ви тут.
Ви ж ви знаєте, що я все одно узнаю, хто ви, що ви. І всі будуть тільки що
Ось ця машина, що ганялася.
Да, я зафіксирую.
Це ж та, що ганялася, да?
Це так, це преслідувателі наших граждан по нашій області.
Так, я так і, так і зробив ночі.
А ви, а ви починаєте...
Ні, ніхто нічого не починає.
Ну, жінка, та при чому тут жінка вона?
Ну це вона почала. Ми, ми за вашу жінку взагалі нічого.
Так при тому, що...
Бо якщо вона дійсно ваша дружина, будь ласка, любіть друг друга.
Ну так, ну, сказала, що це мій чоловік.
Ми до, до цього ніякого.
Ну і що, що вона сказала?
Ну, дивіться, я.
Ні, так ти, ну як? Ну це ж по-людськи даже, по-людськи даже.
Ми.
І то, і то, і то ви якось до цього, знаєте, е, починаєте казати, що ви в розшуку, знаєте.
Ну, я зараз при виконанні службових обов'язків, вибачте. Я не казав, що ну, дивно,
Ну може, може в розшуку. Ну, так, так це моя жінка, вона каже, ні, не розшуку, це нормально.
Ні, ну це, ну, я...
Блокпости я приїжджаю. А ви кажете, а я не понимаєте? Ну, якось от так якось непонятно чого.
Ні, так це, це все було нормально, ну.
Ні, ну, ніхто не проти, ну, знаєте, десь робить правду, це.
Слава Богу.
Ну, ви відмовилися, я далі прийму.
Да я, я не відмовився, я не відмовився.
Надо.
А?
Хай їдуть. Це, це та машина, що ще ганялася за тим, за Женькою, ото що з червоною.
За Женька яким?
Да, це той самий, це та сама машина.
За яким Женька?
Да, так це ж той самий і товариш, що той самий главний.
Ну, ті бачки доти у них їхні фамілії вписані в чорний.
Писані, то писані, так все равно воно не підписано там.
Підрахувати в себе.
На некоторых документах печаті даже немає. Я тільки що фотографувала дивилася.
Ну, там же у них все равно должно ж указано, в яких случаях вони мають право
Ну.
перевіряти документи, да.
А він же ж не дає ознакомитися.
А він не забрав наших хоч, ні?
Він показав,
Ні, ось, ось.
А.
конечно. Він же не показує, не дає що прочитати не дає такі там документи.
Чуєте, хлопці? А це, покажіть документи вообще на машину. Ні, ну подожди. Ну, в них нема документів, Валера. Я питаю, документи покажіть на машину. Каже, а що тобі ще яка показує?
Ні, ну дивіться, ну якщо ви були працівниками,
Ну ви під'їхали до мене.
Ну ви ж приїхали,
Слухай,
якщо ви були дивіться,
давайте.
послухай.
працівниками там поліції, чи я вам показав?
Ні-ні-ні. Покажіть мені документи. На цю машину, що ви вообще водій цієї машини.
Да.
Є...
Та ні, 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 я ви...
Ну, ви у мене стоїте біля двора, я, я підприємець.
Ну, без проблем, без проблем.
Ну, ну, я не знаю, вдруг ви бандити які.
Без проблем. Не потрібно мене знімати.
Маш, ти, тобі попросили документи на
Не потрібно мене знімати. Не тобі, а вам.
Я попросив
Не тобі, а вам.
машину.
документи.
Не тобі, а вам.
Хорошо,
Я ж до
Ну це вже я буду,
покажіть мені
вас культурно звертаюся.
я буду рішати, як
документи на
Ну,
казати.
машину.
потрібно, ви ж доросла людина, я думаю, що ви е, також хочете, щоб і до вас з повагою відносились, правда?
Покажіть документи на машину.
Ну от, тоді, якщо ви це
Правда, правда.
Хто ви є, на якій підставі ми будемо показувати документи?
розумієте, будь ласка, так же само і
Та ви біля мого
Ну,
спілкуйтеся зі мною.
двора стоїте.
тільки що було питання, щоб ви предоставили на цю машину документи.
Ми можемо до двора. Я не буду показувати людині документи якісь на якусь машину чи ще щось.
Так.
Я не зобов'язаний цього робити.
Ви ж у мене щось
Документи військово.
Ми люди,
вимагаєте, що ти хотів.
Да.
понімаєте чи ні?
Чуєш, Валера, ти хай.
Яким чином ми тоді вас фінансуємо, щоб ви оце їздили в машину,
Ну, ти зарплату получаєш.
Кого?
покажете?
Кого? Кого? Ну,
Показуй документи.
Ви, ще та, ви державна установа?
ну ви трошки, ви трошки не, неправильно поняли.
Ні, так як так? Ви
А як, яким чином е, оця машина, ну,
ганяли, пригналися.
Да.
Це
Чуєш, та подожди, подожди,
Ми платимо налоги, все платимо.
я в себе вдома, я де хочеш, там і стою.
ви получаєте, ні, ви, получаєте, переслідували
Як це все, де
Вот так.
людину, так?
це все до, в себе
Я
Що, хлоп,
вдома?
в себе вдома зараз.
о, Коль, документи не показують на машину.
От і все.
Давайте зараз поліцію визвемо на них.
Я вам не зобов'язаний показувати документи на машину.
Ні, так куди, я вас не випущу, давайте тоді.
Та я нікуди не, навіть не уїжджаю, і нікуди не, і нікуди не ховаюся.
Так давайте документи.
І нікуди не ховаюся.
Ми ж народ, покажи, ми ж, я ми народ, подожди, ми ж народ, ви приїхали до двора, подожди, хлопці.
Ми народ. Ти служиш кому? Народу чи кому?
Давайте показуйте документи.
Ні, та я вам показую ці документи.
Ну та
Не.
Ні, ну ви вимагаєте від людей документи, а люди вимагають від вас.
ладно, не буду. Ні, ну так ви вимагаєте з мене документи, покажіть документи на машину.
Ну ви ж державна установа, ви, ви підотчетні кому?
Так сюди, ні, де?
Щас, я поліцію визову.
Ви, ви людям должні під...
Визивайте, визивайте. Ні, ну ви теж ж почали.
Ви должны підчиняти
Так я приїхав до двора.
Отчитуватися людям должні, ми люди.
закону.
Старшому Ригін до вас.
Ну, це, це виходить, переслідували людину, так?
Тут люди зібралися, можливості виїхати на
Ну да, я їду з грошима у машині. У
Ну,
Ну,
мене сто тисяч грошей в машині.
свої справи, так же ж?
що можна, допоможіть.
Ну, конечно.
Ну,
Ну, зараз ви забрали, прошманали все, да?
Ну, я не знаю, у мене вон гроші в машині, я не знаю, чого вони взагалі туди їхали.
ну,
Ну.
ти злякався ж, да?
Ну, конечно.
тут ще таке Нарушение
Ага, ага.
Да, Лін.
границы.
Ну, хорошо, ми поки чекаємо.
Алло. Та ну що, розбор польоту.
Скажи, вже з автоматом стоїш. Що, вже в перших рядах на передовій перед Бахмутом.
Алло.
Плаче, а Ліна плаче.
Документи прошу.
Кажу, ти степени, що ти плачеш?
Да дайте, будь ласка,
Ні, дайте, до- покажіть.
Кажу,
О, ні, ні,
Да, я зараз, я
Покажіть
ви,
нікуди не виїжджаю, я покажу.
документи.
ні, ну ми ж.
ви біля мене акурат.
Я поліцію викликав, я говорю, все, зачекайте, будь ласка.
Ну все, хорошо. Ні, покажіть документи.
Мы запрещаем на свій телефон вам снимать,
Одійдіть, будь ласка.
Ну да, ну, ні, ви
Одійдіть, будь ласка.
товарищи.
покажіть мені документи.
Одійдіть, будь ласка, машину.
Він має право запретити,
Документи покажіть. Я вас прошу, покажіть
Від машини.
потому що, ну, личное
мені техпаспорт.
Одійдіть, будь ласка. Та не буде вам чого.
мы это снимаем. На
Ну що,
А що це не
личный телефон.
так ні, ну ти не будеш показувати. Приїхали сюди. Інтересно.
Так ми в Т Ц К перевіримо, ми ще в Т Ц К перевіримо.
Що? Ні, ну інтересно дуже.
Документи. Хай вони далі з ума сходять.
Їх ото їздять, я це вже не можу просто. Оце Сергій, я дома ой, вигнав їх з дому. Оце таке саме, це до мене приїхав.
Ну,
А я йшов з сокирою на ліс.
хто їм вообще разрешав по домам їздити?
Та у мене вдома таке саме було. Я тобі кажу, і мене вже нервів на них не хватає.